Масований удар дронів по Росії. Горять ен пе зе, радіозавод і не тільки. Уночі по Росії масовано вдарили безпілотники. Були вибухи військового аеродрому, а також вибухи і пожежі на ен пе зе і радіозаводі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Масований удар дронів по країні-агресорці Росії відбувся у ніч на суботу, другого серпня. Вибухи пролунали у низці регіонів. Вони супроводжувалися роботою систем протиповітряної оборони. Очевидці повідомили про атаку дронів і великі пожежі на нафтопереробних заводах, а також вибухи на радіозаводах і біля військового аеродрому. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Те, що був удар безпілотників по Новокуйбишевському ен пе зе у Самарській області, підтвердив губернатор Самарської області В'ячеслав Федорищев. Він також зазначив, що в області було введено тимчасові обмеження роботи мобільного інтернету, а Самарський аеропорт призупинив роботу. У соцмережах з'явилося відео великої пожежі, ймовірно, на території Новокуйбишевського ен пе зе у Самарській області. Також, ймовірно, дрони уразили а о «Виробниче об'єднання «Електроприбор» в місті Пенза Пензенської області. Це підприємство безпосередньо пов'язане з російським оборонним сектором. На ньому виготовляють елементи управління для російських ракетних систем і систем зв'язку. Поруч із заводом «Електроприбор» розташований єдиний оборонний завод в країні-агресорці Росії, який виготовляє пункти управління бойовими діями підрозділів пе пе о, А Т «Радіозавод». Він, ймовірно, теж був уражений. Згідно з повідомленнями очевидців у соціальних мережах, вибухи пролунали також біля аеродрому Дягілєво у Рязанській області. Ще один ен пе зе, ймовірно, був уражений в місті Рязань. У місцевих пабліках з'явилося відео, на яких видно стовп вогню. Місцева влада повідомила, що справді був удар дронами по одному з підприємств міста, але не уточнила, по якому саме. Про атаку дронів і роботу протиповітряної оборони також повідомляють жителі Липецької і Воронезької областей. Також вибухи цієї ночі лунали і у тимчасово окупованому Криму. Їх чули у кількох містах Криму. Окупаційна влада перекрила рух автотранспорту Кримським мостом.
Також раніше повідомляли, що під приціл потрапив важливий радіозавод. Дрони атакували російську Пензу близько першої години ночі тридцять першого липня. На території Пензенської області було офіційно оголошено режим безпілотної небезпеки. Нагадаємо, росіяни також хвилюються і за свої аеродроми та будують укриття, заявили у британській розвідці. Росіяни роблять це як додатковий захист від ударів дронів, який також відбувається у них майже щодня.